Карел Чапек. Злочин у селянській родині. Підсудний, встаньте, сказав голова суду. Вас обвинувачують у вбивстві свого тестя Франтішека Лебеди. На слідстві ви зізналися, що тричі вдарили його сокирою по голові з наміром убити. Ви визнаєте себе винним? Змучений чоловік здригнувся і ковтнув слину. Ні, видушив він із себе. Ви вбили тестя? Убив. То ви визнаєте себе винним? Ні. Голова суду мав янгельське терпіння. Слухайте, Вондрачику, сказав він, виявилося, що ви вже одного разу хотіли отруїти його. Всипали йому у каву отруту для щурів. Це правда? Правда. З цього видно, що ви вже давно зазіхали на його життя. Ви мене розумієте? Чоловік шморгнув носом і безпорадно знизав плечима. Так це ж через той клапоть конюшини, промимрив він. Тесть продавав його, а я кажу: тату, не продавайте, я куплю кролів. Стривайте, перебив його голова суду. То була його конюшина чи ваша? Ну, його, буркнув обвинувачений. Але навіщо йому конюшина? А я йому кажу: тату, лишіть мені хоч оце люцернище. А він мені: як помру, воно зостанеться Маршці, а тоді роби з ним що хочеш, голодранцю. Маршка – це жінка моя. І за це ви хотіли його отруїти? А вже ж? За те, що вилаяв вас? Ні, за ґрунт. Він сказав, що продасть його. Ну то що? Вигукнув суддя. То ж був його ґрунт, чи ні? І чому він не мав права його продавати? Обвинувачений Вондрачек докірливо подивився на голову. Адже ж у мене там поряд смужка картоплища, пояснив він. Я на те й купив її, щоб колись до того клаптя приточити. А він каже, яке мені діло до твоєї смужки, я свій клапоть продам Йоудалові. То ви з ним не ладнали, допитувався голова суду. А тож, похмуро підтвердив Вондрачек.
А все через ту козу. Яку козу? Він мою козу доїв. Я йому кажу: тату, не займайте кози, або дайте нам отой лужок над річкою. А він віддав лужок в оренду. А гроші куди подів? Запитав один із присяжних. Та куди ж? Засмучено відказав обвинувачений. У скриню сховав. Як помру, каже, вам зостанеться. А сам не вмирає і не вмирає, а йому ж було вже за 70. То ви кажете, що в незгоді винен був ваш тесть? А тож, невпевнено відказав Вондрачек. Він не хотів нічого нам дати. Поки я живий, я хозяйную, казав, і квит. А я йому кажу: татусю, якби ви купили корову, то я б те поле впорав, та й не треба було б продавати. А він мені: як помру, купуй хоч дві корови, але свою смужку я продам Йоудалові. Слухайте, Вондрачику, суворо сказав суддя, а не через ті гроші в скрині ви й вбили його? Ні, ті гроші були на корову, вперто відказував Вондрачик. Ми собі покладали, як він помре, купимо за них корову. Ну як у хазяйстві без корови? Де гною брати? Обвинувачений, втрутився прокурор. Тут йдеться не про корову, а про людське життя. Чому ви вбили свого тестя? Так за той ґрунт. Це не відповідь. Він хотів його продати. Але ж гроші після смерті однаково лишилися би вам. А вже ж, але він не хотів умирати, з досадою відказав Вондрачик. Якби він, ласкавий пане, вмер по-доброму, я йому ніколи нічого лихого не робив. Усе село посвідчить, що я його шанував, як рідного батька, правда ж? Сказав він, обернувшись до публіки. Зал, де сиділо півсела, схвально загомонів. А вже ж, мовив голова уважно. І через це хотіли його отруїти, так? Еге, отруїти, буркнув обвинувачений. А нащо ж він продавав той клапоть? Спитайте кого хоч, ласкавий пане, кожен вам скаже, що без конюшини в хазяйстві не можна. Правда? Зал знову ствердно загомонів. Звертайтесь до мене, обвинувачений, гримнув суддя. А то я накажу повиводити ваших сусідів. Розкажіть нам, як сталося вбивство. Ну, почав Вондрачик нерішуче. Це було в неділю. Я побачив, що він знову розмовляє з тим Йоудалом. Тату, кажу йому, не продавайте поля. А він мені: тебе не питатимуся, злидню. Я тоді сказав собі, далі вже не стерплю, і пішов колоти дрова.
Оцією сокирою? Еге. Оповідайте далі. Увечері кажу жінці, йди до тітки і дітей відведи, а вона зразу в сльози. Не реви, кажу їй, я з ним зразу ще побалакаю. А він прийшов у повіточку і каже, це моя сокира, давай її сюди. А я йому, ви мою козу доїли. Тоді він став віднімати в мене сокиру. Ну, я й рубанув його. За що? Так за той ґрунт. А чому рубанули тричі? Вондрачек знизав плечима. А то вже так, наш братчик, ласкавий пане, звиклий до важкої праці. А потім? А потім я ліг спати. І спали? Ні. Я думав, скільки коштуватиме корова, та що за той клаптик вимінюю клинець при дорозі, хай уже все вкупі буде. І сумління вас не мучило? Ні. Мене мучило, що ті клапті не вкупі. Ну і ще для корови треба хлів полагодити, це також не одну сотню стане. Адже в нього в тестя вже й воза не було. Я йому казав, тату, хай Бог милує, хіба це по-хазяйському? Адже ці два клапті самі просяться докупи, пожалійте мене. А ви самі старого пожаліли? Загримів суддя. Так він же хотів продати ту смужечку Йоудалові, промимрив обвинувачений. Отже, ви вбили його з корисливості. Ні, неправда, розхвилювався обвинувачений. Це за той клапоть. Якби ті смужки сточити докупи. Ви визнаєте себе винним? Ні. То, по-вашому, вбити стару людину – це ніщо. Та я ж кажу, що це через той клапоть, вигукнув Вондрачек, мало не плачучи. Яке ж це вбивство? Господи, ну як ви не розумієте, ласкавий пане? Це ж у своїй родині. Хіба б же я чужому таке зробив? Я ніколи нічого не крав, спитайте про Вондрачека. А вони мене забрали, як злодія, як злодія, простогнав Вондрачек, аж задихаючись від жалю до себе. Ні, як батько-вбивцю, сумно поправив суддя. Ви знаєте, Вондрачеку, що за це карають смертю? Вондрачек шморгнув носом. Це ж за той клапоть, мовив він безнадійно. Судова процедура потяглась далі. Допит свідків, виступи прокурора і захисника. Присяжні вийшли радитися про те, винен обвинувачений Вондрачек чи не винен. Голова суду стояв у канцелярії біля вікна і замислено дивився на двір. Досить мляво вийшло, пробурчав член суду. Прокурор якось не дуже хапався, та й адвокат багато не наговорив. Одне слово, справа очевидна, і що тут балакати? Голова суду засопів. Справа очевидна, мовив він і махнув рукою. Слухайте, колего, адже цей чоловік почуває себе так само невинним, як ви чи я. У мене таке відчуття, наче я маю судити різника за те, що він зарізав корову, або крота за те, що він нариває кротовини. Мені раз у раз думалося, що це взагалі не наше діло, розумієте? Не питання права чи закону. Фу, відсапався він і скинув мантію.
Трошки відпочину від цього. Знаєте, присяжні його, мабуть, виправдають. Це безглуздя, але його, мабуть, таки виправдають. Бо, ось що я вам скажу. Я сам із села родом, і коли цей чоловік сказав, що ті два клапті просяться докупи, то я побачив дві смужки поля, і мене опанувало таке почуття, що якби ми мали судити, ну, за якимсь божим законом, то мусили б судити саме за ті дві смужки. І знаєте, що б я зробив? Я б підвівся, скинув шапочку і сказав: обвинувачений Вонрачек, пролита кров волає до небес, і тому в ім'я Боже ти засієш обидві ці смужки блекотою. Так, блекотою і будяками, і до самої смерті матимеш перед очима це поле ненависті. Цікаво мені, що б сказав на це прокурор. Часом, колего, людей мав би судити сам Бог. Він міг би накладати такі страшні, тяжкі кари. Але судити в ім'я Боже нам не під силу. Ну що, присяжні, ви вже закінчили нараду? І голова суду, аж зітхнувши від нехоті, надів мантію. Ну, ходімо. Кличте присяжних. Кінець.